Розділ одинадцятий. Коли хацорський цар Явін про все це дізнався, то послав гінців до Йовава, царя Мадона, до царя Шімрона і до царя Ахшафа, до царів, які правили на північних узгір'ях та в Йорданській долині, південніше Кінерета, а також на рівнині і передгір'ях Дору на заході, до ханаанців на сході і на заході, до аморейців, хетейців, перізейців і євусейців, що мешкають у горах, до гівійців біля підніжжя Хермону, в краю Міцпи. Тож виступили вони, царі, з усіма своїми військами, вельми численний народ, їх було наче піску на березі моря, коней і колісниць безліч. Об'єднавши свої війська, всі ці царі вирушили й отаборились разом при водах озера Мерома, щоб воювати з Ізраїлем. Але Господь сказав до Ісуса: не бійся їх, адже завтра в цей самий час я покладу їх усіх полеглими перед Ізраїлем. Їхнім коням ти підріжеш жили, а колісниці спалиш вогнем. Тож підійшов Ісус з усіма своїми озброєними мужами до вод Мерома несподівано і зненацька напав на них, на ворогів. Господь віддав їх у руки ізраїльтян, які їх повністю розгромили й переслідували до Великого Сидона, до Місрефот Маїма і аж до долини Міцпи на сході. Вони дощенту їх знищили, так що не залишилося з них жодного, хто врятувався б. Ісус учинив з ними так, як звелів йому Господь. Їхнім коням попідрізав жили, а бойові колісниці він спалив у вогні. Повертаючись, Ісус у той час захопив Хацор, а його царя вбив мечем. Оскільки Хацор раніше стояв на чолі всіх тих царств, то вони, ізраїльтяни, прирекли його на закляття, дощенту знищивши мечем усе живе, не залишивши нікого, а Хацор спалили вогнем. Отже, Ісус захопив усі ті міста разом з їхніми царями і знищив їх мечем, прирікши їх на закляття, як і заповів Мойсей, Господній слуга. Проте всіх міст, які розташовані на пагорбах, Ізраїль не спалив, за винятком одного лише Хацора, який був спалений Ісусом. Усю здобич тих міст і худобу ізраїльтяни взяли собі, а всіх людей дощенту знищили мечем, не залишивши нікого живим. Як звелів Господь Мойсеєві, своєму слузі, і як Мойсей заповів Ісусові, так Ісус і вчинив, не пропустив нічого з того, що звелів Господь Мойсеєві. Отже, Ісус зайняв увесь той край, нагірну територію, всю південну Негев землю, край Гошену, Йорданську долину та рівнину степ Ізраїлеві гори і їхні надморські низини, від гори Халак, Лиса гора, що підноситься в сторону Сеїру, і до Баал-Гада в Ліванській долині, підніжжі гори Хермон. Усіх їхніх царів він захопив і стратив. Довго Ісус воював з усіма тими царями, проте жодне місто не попросило пощади, аби укласти з Ізраїлем мир, окрім гівійців, мешканців Гівеона, усі інші були здобуті в битві. Адже це було від Господа, щоб їхні серця виявились жорстокими, і вони протистояли Ізраїлю. Тому й були приречені на закляття, аби не було їм пощади, і щоб вони всі були знищені, як і звелів Господь Мойсеєві. Тоді ж Ісус пішов і знищив ущент велетнів Енакіїв, нащадків Енака, що мешкали на узгір'ях Хеврона, Дебіра та Анава, в усіх гірських околицях Юдеї та в Ізраїлевих горах. Їх усіх Ісус прирік на закляття, повне знищення разом з їхніми містами. Не залишилося жодного енакійця в Ізраїлевому краю, за винятком деяких з них, що мешкали в Газі, в Газі і в Ашдоді. Отже, Ісус завоював увесь край, як і сказав Господь Мойсеєві. Всі ці території Ісус віддав у володіння ізраїльтянам, поділивши їх згідно з їхніми племенами, і країна заспокоїлась від війни.